Ми знаємо, що Австрія піддається роками російському впливу. Наскільки реально, що Відень заморозить усі активи росіян і передасть їх українцям для відбудови? Чи Австрія надалі лишатиметься такою собі тихою гаванню для російського бізнесу і грошей?
В таких питаннях Австрія йде в фарватері великих країн ЄС. Якщо це зроблять німці, то це зроблять австрійці. Якщо німці не зроблять, то австрійці не зроблять. Але, в принципі, я маю сказати, що Австрію ця війна змінила. Це уявлення, що ми міст, ми маємо право як нейтральна країна загравати з Росією. Зараз воно, я б сказав, переглядається. Надто великим шоком була ця варварська, неспровокована, дика війна, коли Росія показала своє справжнє обличчя. Їм важко дивитися на реалії, але реалії настільки страшні, що, в принципі, від них нікуди не дітися. Тому Австрія, вона і не була проросійською країною, вона була така нейтральною країною, в принципі, хоча в такий час варварської війни навіть нейтралітет – це підтримка одної з сторін. Але зараз вона змінюється і буде змінюватися ще більше.
Тиждень тому посол України в Австрії Василь Хіменець висловив обурення репортажем австрійського кореспондента Крістіана Вершуца для телерадіомовника ОРФ, в якому журналіст де-факто висловив сумніви у великій кількості закатованих в Ізюмі. Це той же журналіст, якому в березні було заборонено в'їзд до України через незаконне відвідання Криму в 2018-му. Тож йдеться, вочевидь, про позицію, а не про непорозуміння. Наскільки цей мовник є впливовим в Австрії, а переконання журналіста Вершуца поширеними, помітними в суспільстві?
Ну, це головний мовник Австрії ОРФ, це державна телевізійна радіокомпанія. Щодо того, чи поширені переконання в суспільстві, я переконаний, що більшість людей в австрійському суспільстві розуміють, що військові злочини Росії в Україні – це факт. Абсолютно більшість. Такого враження, трошки інше враження виникає, коли заходиш іноді на деякі сторінки Фейсбуку або сторінку коментарів центральної, там, наприклад, у них є така газета «Штандер Стандарт», яка дуже активна і має форум. І коли починаєш дивитись, читати, то думаєш, боже ж ти мій, скільки ж людей тут абсолютно дико, люто проросійських. Але насправді це ілюзія. Більшість людей, вона на нашому боці, але, в принципі, оці от проросійські тролі, вони дуже активні онлайн, і виникає іноді таке враження, що вони в більшості, вони в абсолютній меншості. Я завжди кажу, що коли ви бачите австрійський проросійський коментар в Фейсбуку чи де-інде, то це з великою вірогідністю або серб, який живе в Австрії, а там дуже велика сербська громада, або який-небудь австріяк, одружений на росіянці, якому вона промила мізки, або навіть і заставляє щось писати. А може, це вона під його аккаунтом заходить і щось там друкує.